Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. В Україні до кінця року подорожчає олія. Наскільки більше доведеться платити та чи поповнюють запаси полтавці? Чи буде Полтава цього року із головною новорічною красунею міста? Збив і втік з місця. На вулиці Нижньомлинській у Полтаві під колесами авто загинув собака. А тепер про це та інше більш докладно. Розбита обстрілами залізниця та низький врожай соняшника провокують ріст цін на соняшникову олію в Україні. До кінця року ціни можуть злетіти до ста гривень за один літр. Чому росте вартість продукту, скільки олії купують полтавці та які ціни пропонують продавці зараз, дивіться у наступному сюжеті.
Можна прогнозувати, що буде ріст цін і що буде пляшка олії от середнього такого класу коштувати приблизно сто гривень за літр.
Економісти прогнозують в Україні ріст цін на олію. В середньому здорожчання слід чекати у межах тридцяти гривень на одному літрі. Серед причин, додають експерти, розбита обстрілами залізниця. Через це компанії витрачають більше коштів на доставку вантажівками.
Експорт у нас трошечки знизився по соняшнику і, відповідно, виробники хочуть продати за ту ж саму ціну, але внутрішньому споживачу. І ясно, що сировина продається за більш дорого.
Це центральний ринок Полтави. Тут один літр соняшникової рафінованої олії екстра для смаження продається по сімдесят п'ять гривень, п'ять літрів – триста п'ятдесят, а десять можна придбати за шістсот п'ятдесят гривень. Чи помічає здорожчання, розповідає продавчиня Олександра Шупа.
За останній місяць, звісно, десь на була сімдесят, а зараз оце сімдесят п'ять вісімдесят. Беруть, як і брали. От де ж їм діватися? Як воно ж сьогодні дуже врожай такий хороший, то теж і беруть. І таку беруть, і таку беруть, і, і олейну, і сіродавку, і домашню, і олівкову беруть на розлив.
Полтавка Віра купує лише домашню олію, цього разу сорок гривень за півлітрову пляшку.
Я одна живу, то мені вистачає оце на місяць або дай більше. Ну, я все на рослинній олії, все я жарю і заправляю все.
А більше тратите чи менше? Останні півмісяця, може місяць, рік. Змінилася ціна?
Звичайно, змінилося. Змінилося. Як все зміниться, так і ціна і на цей продукт змінилася.
Полтавець Олександр, який більше двадцяти років ходить по олію лише в одну точку, зазначає, має велику родину – сімох людей, тому олії треба брати багато, все залежить від способу приготування страв.
На місяць три літри, три літри олії, я думаю, Вистачає. А сиродавка, ну це для, для, жар, для приготування ж- е, для жарки. Ну, для салату пах- е, ароматичну, більш пахучу олію.
У супермаркетах же нашого міста півлітра олії можна купити від сорока п'яти гривень, літрова пляшка обійдеться у вісімдесят три. За три літри рослинної доведеться заплатити двісті вісімдесят шість гривень. Здорожчання цього продукту, на думку експертів, слід чекати до кінця цього року.
Власникам домівок, чиє житло постраждало через ворожий обстріл Полтавської громади двадцятого вересня, виділили по триста тисяч гривень, ще двом травмованим виплатять по десять тисяч. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міськвиконкому. Мова про два гуртожитки, два помешкання у них визнали непридатними для проживання. Постраждалі перебувають у лікарні. Всього по медичну допомогу звернулися четверо людей, розповіла Катерина Ямщикова, виконуюча обов'язки міського голови Полтави.
Це для того, щоб зняти житло, для того, щоб придбати речі першої необхідності. Тому що попереду у цих людей великий шлях, шлях по оформленню документів, відновленню документів і розібратися, яким шляхом, чи то державного рівня підтримки, вони будуть рухатися для того, щоб відновити е, своє житло, якщо це можливо, або ж придбати нове.
Внесення змін до показників бюджету Полтавського району на поточний рік та розгляд прогнозу районного бюджету на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Ці та інші питання порядку денного розглянули сьогодні у ході двадцять п'ятої сесії Полтавської районної ради восьмого скликання.
Чергову сесію нашої Полтавської районної ради винесено на порядок денний двадцять одне питання. Це бюджет, наш виконання бюджету за вісім місяців, зміни до бюджету, також ряд майнових питань, прогнозні показники на дві тисячі двадцять шостий рік бюджету, а також ми затверджуємо склад присяжних Решетилівського, Чутівського і Полтавського районних судів.
Півмільйона на головну новорічну красуню міста. Такий проєкт рішення розглянули сьогодні на засіданні постійної комісії міської ради з питань містобудування. Депутати підтримали рішення про виділення коштів на зведення ялинки та шатра на театральній площі. Сім із дев'яти членів комісії проголосували за спрямування з бюджету на це не більше п'ятисот тисяч гривень. Остаточне ж рішення депутати мають ухвалити двадцять шостого вересня на сесії міської ради.
Можливо, комусь може здаватися, що питання ялинки зараз не на часі, але якщо ми хочемо не пасти задніх, як можна так виразитись, на цей новий рік, то потрібно про ялинку думати вже зараз. Тому що ілюмінація, основна гірлянда збереглася, ну, в задовільному стані, вона працює. Ялинка більш-менш теж має, ну, такий презентабельний стан. Якщо просто встановити ялинку, то необхідно триста тисяч на проведення процедури монтажу-демонтажу, це десь по сто п'ятдесят тисяч. І також я запросив декоративні культури, оскільки встановлення ялинки – це їхня парафія, і іграшки, і сама хвоя, за інформацією Юрія Івановича, теж вже прийшли якби в не дуже гарний стан. Ну, на це теж треба просто якісь кошти.
Полтавців запрошують на толоку. Акцію планують провести у Гришковому лісі цієї суботи, двадцять сьомого вересня об одинадцятій годині. Ініціатива проведення належить волонтерам. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі двадцять третього року на сесії Полтавської обласної ради прийняли рішення оголосити територію Гришкового лісу ботанічним заказником місцевого значення.
Ми вирішили влаштувати там толоку, тому що один з наших членів команди, активних волонтерів, побачив, що там забруднена місцевість і варто там прийти прибрати. Туди можуть долучитись будь-хто бажаючий, зареєструвавшись в нашій формі.
Збираємося напроти тридцять другого ліцею, проводиться інструктаж з техніки безпеки, домовляємося, хто, хто що робить, роздаємо інвентар і бажано взяти з собою рукавички, мішки, можливо, граблі. І починаємо прибирати по настрою людей пару годин, там декілька годин. Потім грузимо все, що назбирали на сміттєвоз, фотографуємося і закінчуємо.
Збив собаку і поїхав з місця. Сталося це сьогодні близько десятої нуль нуль на вулиці Нижньомлинській у Полтаві. Тварина отримала тяжкі травми та загинула. До поліції складено офіційну заяву, повідомила начальник дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин ка те пе шістнадцять двадцять вісім Людмила Хоменко. Даний факт у поліції зареєстровано, додав речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
На пункт перетримки зайшла жінка і повідомила, що поруч на дорозі лежить збита собака. От. Коли ми вийшли, собака вже була мертва. І проїжджаючи водії, які зупинилися, надали нам запис з відеореєстратора. На місце була викликана поліція, на місці написана заява.
За даним фактом наразі у Полтавському районному управлінні проводиться перевірка. Всі обставини з'ясовуються.
Шкільний благодійний ярмарок відшумів сьогодні зранку у Полтавському ліцеї номер сімнадцять «Інтелект». Всі зібрані кошти спрямували на підтримку Збройних сил України. Охоче скуштували смаколики, зроблені руками дітей та їхніх батьків, наші кореспонденти.
Кекси різні по десять двадцять, пирожки, он слойки такі. І на следующей, да.
Це у нас однокласник.
А на следующей перемене піца буде.
Так, печиво, панкейки, тістечка, желе, піца, напої та поробки, створені руками учнів сімнадцятого ліцею «Інтелект», перетворювалися на донати для військових.
Вже цілий рулет продала, такий великий на
Продали меренговий рулет, ми продали пиріжки, вже продаємо печиво домашнє. Зараз у нас залишилися корзинки та слойки, і зараз ми стараємося все набагато більше продати. Примножимо ще гроші з піци, і все буде піде на З С У.
Ціни на смаколики та сувеніри на шкільному благодійному ярмарку стартували від п'яти гривень.
Сосиска в тісті, печення, панкейки, брошки, макаронс та різні іграшки. Купуючи у нас, ви не тільки можете допомагати Збройним силам України, а й підняти собі настрій.
У створенні цього розмаїття кулінарних виробів традиційно задіяні і батьки.
Я лично випікала сьогодні тортик «Наполеон» домашній. Ми з синочком пекли вчора, щоб було свіженьке все. Це в нас випікали теж мамочки і дітки.
Мохіто, чіпси, попкорн, капкейки, цукерки шоколадні. Ціни стартують від п'яти гривень і закінчуються двісті п'ятдесят. У нас така от ексклюзивна ракета.
У нас в школі дуже часто проводяться благодійні ярмарки. В них приймають участь як батьки, так і діти. Вони щось готують вдома, приносять в школу, встановлюють самі ціну і продають. На перервах діти мають змогу походити, подивитися, купити, поїсти, щось попити.
На локації, облаштованій у військовому стилі, можна було придбати відпрацьовані гільзи, передані військовослужбовцями з зони бойових дій, а також ознайомитися з амуніцією.
На військовій локації предоставлені трофеї, речі, які військовослужбовці передають з фронту. І виручені донати, гроші їм же і возвращаються на реби, дрони і там різні засоби захисту.
Це не перша і не остання благодійна акція на підтримку захисників від початку цієї осені, говорять у ліцеї номер сімнадцять «Інтелект».
На перше вересня замість квітів ми приносили або грошовий внесок, або потреби там зубні щітки, зубні пасти, серветки і так далі вологі. Ось, самі за гроші ми купили для військового підрозділу, якому ми допомагаємо, ми купили три де принтер та пластик до нього. На цей шкільний ярмарок в нас мета – це зібрати на ноутбук для також принтера та потім вже на РЕБ.
Це одна із благодійних таких акцій, які будуть проходити до Дня захисників і захисниць України. Щодня будуть для певних класів відбуватися якісь активності. Сьогодні в ній бере участь вся шкільна родина. Співпрацюємо постійно з військовими підрозділами, з госпіталями. Нашим брендом є торбинка турботи, яка вміщає в себе засоби гігієни, теплі шкарпетки, моменти, які потрібні кожному воїну. І е, такі мішечки турботи ми намагаємося складати, ну, весь час впродовж всього року.
Організували шкільний благодійний ярмарок і в рамках масштабної акції на підтримку З С У «Тепла хвиля», яку започаткували у Полтавській тергромаді.
А учні початкової школи номер сорок два відвідали телеканали І Р Т та «Місто Плюс». Чотирикласники дізналися про професії, задіяні на телебаченні, та багато іншого. Більше про це дивіться у сюжеті.
Я вперше тут на телебаченні, я побачила, які тут студії, як тут все записують. Я побачила, як, яке тут освітлення.
Учні початкової школи номер сорок два на екскурсії до телеканалів І Р Т та «Місто Плюс». Тут їм розповідають, як працює телебачення, хто працює над новинами та усі секрети позаекранного життя.
Я в захваті. Через те, що я побачила не те, що в екрані видно, а що насправді тут. Зацікавило, як знімають і як розмовляють люди і запам'ятовують слова.
Над випуском вечірніх новин працює ціла команда спеціалістів. Це і знімальна група, редактор, звукорежисер, режисери відеомонтажу. Діти кажуть, навіть не уявляли, скільки праці потрібно, щоб створити всього один випуск новин.
Почув, як багато режисерів створюють один телеканал, де вся Полтава може дізнатися про будь-яку річ. Мені ота от така кабінка, вона там така, стіни в неї пухнасті і дуже прикольні, м'якенькі.
Наталія Олексіївна, вчитель учнів четвертого класу, каже, привели діток, щоб вони поступово дізнавалися про різні професії. Тим більше сьогодні телебачення пов'язане із темою їхнього уроку.
У нас зараз по українській мові ми вивчаємо тему статті журналів, розповіді складаємо, складаємо зачин, кінцівку, основну частину. І вирішили так пов'язати нашу тему із темами уроку.
Наталія Олексіївна теж вперше на екскурсії на телебаченні.
Найцікавіше те, що в нас в дитинстві не проводили таких екскурсій, і діти росли, ми не бачили, що відбувається насправді, як це цікаво, як це змістовно.
Тепер чотирикласники вже міркуватимуть над обранням професії на Т Б. А щоб запам'ятати яскраві миті на екскурсії – фото на згадку. Соняшник – сонячне відродження. Під такою назвою у Полтаві стартував регіональний етап міжнародного фестивалю виставки творів мистецтва юних та вже видатних митців. Загалом на виставці представлено двісті п'ятдесят п'ять робіт від дитячих малюнків до полотен професійних художників. Бачили їх наші кореспонденти.
Соняшники заполонили виставкову залу Полтавського центру культури та дозвілля. Так стартував регіональний етап міжнародного фестивалю виставки творів мистецтва «Соняшник. Сонячне відродження». Тут представлено двісті п'ятдесят п'ять робіт від дитячих малюнків до полотен професійних художників з усієї Полтавщини. Провели і майстер-клас з малювання квітки, до якого долучився перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Мастер-клас, де ми можемо залишити на згадку свою частинку енергії, неба, І це говорить про те, що ми віримо в перемогу, віримо в те, що український народ незламним. Тому я дякую всім, хто долучився до цього, хто організовував.
Організатори фестивалю виставки Полтавський центр культури та дозвілля та благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Соняшник». Експозиція об'єднала різні жанри мистецтва – від суконь з соняшниковими мотивами до картин як відомих митців, так і дітей, говорить президентка Міжнародного благодійного фонду «Соняшник» Алла Горбунова. Додає, масштабна виставка мандрує Україною, тому такі ж соняхи заквітнуть у кожному обласному центрі, а згодом їх побачать і у Європі.
Ця виставка міжнародна. Вона розпочалась в Києві. Ми пройшли, провели дві виставки потужні. Одна з них отримала і зайшла в Книгу рекордів України. І далі ми вирішили піти по Україні. З початку вторгнення російських загарбників на нашу землю я побачила, що художникам якраз не вистачає, що дуже мало на них звертають увагу, і захотіла їх підтримати.
Соняшник – символічна квітка. Доки вона цвіте, Україна жива, переконані художники Полтавщини.
І коли сонце сідає, ця квітка за ніч повертається і знову зустрічає сонце. Яка символіка, яка сила.
Авторів сонячних робіт нагородили подяками Полтавської міської ради.
Подякою відзначається Євген Пілюгін, Валерія Носик. Вітаємо, вітаємо.
Культурний захід у виставковій залі Полтавського центру культури та дозвілля провели вперше з часів повномасштабного вторгнення, говорить Валерій Пархоменко.
Це перша виставка, взагалі перший захід після початку повномасштабного вторгнення. Цей центр був переформатований під хаб для надання допомоги. Через нього пройшли десятки тисяч переселенців. Це знову ж таки допомога і говорить про те, що ми відкриті серцем, ми готові підтримати, допомагати. А от сьогодні ми повертаємося в культурне русло, і я впевнений, що цю виставку відвідують багато полтавців і гостей міста.
Виставка «Соняшник. Сонячне відродження» триватиме у Полтаві до шостого жовтня.
Це були головні події дня, які ми їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. Залишайтеся з нами. Всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.